Нагулялися, находилися, наслухалися, втомлені, але такі щасливі, скупані, вилюблені, викохані і натхнені днем вуличної музики.
День вуличної музики в столиці, музичній столиці України, місті Чернівцях, оголошую відкритим.
Щойно розпочалася наша мандрівка світом музичної насолоди. Ми вже познайомилися з гармоніями, з музами, а також з надзвичайно талановитими юними чернівецькими вокалістами та музикантами. Зізнаюся, їхні виступи принесли неабияке задоволення, але нам вже час на іншу локацію. А знаєте, куди ми йдемо далі? У дуже атмосферну місцину. Це дворик краєзнавчого музею. Саме там живе блюз, джаз, а також інді-рок. Ходімо разом.
Це вже у нас сімейна традиція, завжди йдемо з чоловіком, з всією сім'єю, з дитиною гуляти і слухати музику. По радіо ми зазвичай попсу слухаємо, а тут є така можливість, тим більше дитині прививати смак до музики, до класичної музики, до різної музики. Так що дуже раді і дуже гарно провели час.
Хочеться слухати, відпочивати, подумати над, над музикою, просто розтворитися в музиці, в співі.
І так з утра до ночі я лінива тварина.
Зараз ми знаходимося на сцені «Акустична». Що для нас підготували виконавці? Давайте послухаємо разом.
Собираю марки от чужих конвертов, отпускаю мысли.
Це місто диму, це
Респектуємо разом! Запрошую вас на молодіжну сцену.
саме головне бути справжнім пацаном.
Реп, хіп-хоп, вуличні танці, бітбокс, флешмоби, все, що забажаєте.
Все-таки продовжував кричати ремесло. Строки накидав своє, тільки знаю, як то є. Ще точно років п'ять я буду молодим. Після цього впевнено очікую зелененька дорога і білий дим.
Дуже-дуже люблю танцювати.
Чуєте? Чуєте? Це запах року. Якщо вам також до вподоби цей стиль музики, тоді мандруємо разом з нами далі. Погодьтеся, це було неймовірно, незабутньо і просто неперевершено. Я впевнена, що ви, як і я, не забудете цей день вуличної музики. Побачимося!
Эти настройки, слышно настройки у барной стойки и БМВшной тройки. Эти настройки, слышно настройки.
Спасибо! Yeah.